Якщо хтось з вас цікавиться, значить, сьогодні вночі в Лос-Анджелесі роздавали статуетки «Оскар». Ну, я вам скажу, там особливих несподіванок немає. Ведучим був Джиммі Кіммел, відомий такий от американський стендап-комік, який має власне late night show. Ось що, значить, відбулося з цим Оскаром. Нам, в принципі, важливий не сама церемонія, ця 95-та цього Оскару. Нам більше важлива політична складова, так, політичні зашквари, які відбулися в контексті України напередодні вручення цих статуеток. Отже, що відбулося? Журнал Variety, це такий популярний часопис про зірок, достатньо впливова така преса у Лос-Анджелесі. Він написав матеріал великий, в якому розкритикував позицію організаторів Оскара, зокрема продюсерського цеху Оскара, про те, що вони 2 роки поспіль відмовляють у можливості представити свою позицію онлайн, звісно, президентові України Володимиру Зеленському. Відповідно, запити відбувалися на виступ онлайн під час церемонії, перед відкриттям церемонії від Офісу президента. Відмовили в 22-му році, також відмовили в 23-му році. І що найцікавіше, чому відмовили? Значить, є такий Уілл Пекер, це генеральний продюсер цього Оскару. Зараз, ну, просто тут треба пояснити, я не знаю, якими словами пояснити. Значить, він, це коректно буде, так, темношкірий. Оцей Уільям Пекер, темношкірий генеральний продюсер Оскару. Ну, Бог з ним, ми ж <laughs> все нормально. Але він дозволив собі, ну, фактично, якесь двозначне висловлювання, коли пояснював свою позицію. І фактично от темношкірий Уілл Пекер представив публіці, представ як якийсь расист. Він сказав так: чому ми маємо надавати слово на нашому Оскарі, значить, президентові країни, де воюють білі проти білих? У нас існує дуже багато проблем з темношкірими. <laughs> Тому ми не будемо надавати слово Зеленському, який білий, і в нього армія біла, і він воює проти білих, значить, цих рашистів. Це, так я ж кажу, це, ну, от самі, що це таке? Зараз це була близька до тексту цитата, хочете, знайдіть в оригіналі, фактично приблизно десь воно так і стоїть. На що йому відповів міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба? Він відповів йому не прямо, він відповів йому, відповідаючи на запитання, відповідно, журналіста німецького видання Більд, там було велике інтерв'ю, ось ви бачите, на різні теми, і він, значить, Кулеба відповів, що Бог там з вами, грубо кажучи, з тими білими, хто воює проти білих. Ви, каже Кулеба, ви збираєтеся, Оскар в Лос-Анджелесі, збираєтеся віддати одну з головних нагород, він сказав, значить, фільмові виробництва Netflix, який називається «На Західному фронті без змін». Це, ви знаєте, чергова екранізація роману Еріха Марії Ремарк «На Західному фронті без змін», абсолютно пацифістська література, яка от є витвором так званого втраченого покоління. Дуже потужний роман, проходить в школі, всі читали, дуже добре. Але от екранізація, вона відбулася в 22-му році на фоні того, коли у Європі відбувається, все контекст, який пояснює Кулеба, на фоні того, коли в Європі відбувається найбільший збройний конфлікт з часів Другої світової війни. На Західному фронті без змін це про першу. От. Але це типу воєнне кіно. Але це воєнне кіно, воно не про ту війну. І Кулеба наголошує, що це цинічно. І тут я маю теж, мабуть, я вже від себе буду говорити, це цинічно дуже готувати головну статуетку фільмові військовому, так, на воєнну тематику, коли війна величезна йде в Європі, вмирають десятки тисяч українців, захисників України, так? От, і це війна реальна, і президент цієї країни, який є сьогодні реальним втіленням там, ну, ліричного персонажа, так, героя, там, який там протистоїть, можна ж і так це все представляти, от панові Віллу Пекеру. І що це цинічно вручати за воєнні проекти і не давати слова, коли війна на твоїх очах. Тому що на Західному фронті без змін це кіно про інші переживання, вони нереальні. Це пацифістська абсолютна історія, так? А от є героїзм, геноцид і тероризм. От. І це все до уваги не береться, тому що там чорні-білі, так? Ну, от вам така от історія. І що, зрештою, на Західному фронті без змін сьогодні вночі отримав Оскар. Тільки він отримав Оскар як кращий іноземний фільм. Він ще претендував на нагороду як краще кіно року. Ну і ніт. Значить, кращим кіно року теж якийсь, ну, сумнівний вибір, як завжди на Оскарі, став фільм «Всюди і відразу», якось він так називається, про подорожі в часі якоїсь жінки, яку і там головні ролі грають азійського походження американці, так? От таке от політкоректність, яка, в принципі, ну, ви знаєте, в деякі моменти вона заходить не туди. Але ще один дуже цікавий аспект. Ще одним переможцем в номінації «Документальний фільм року» переміг документальний фільм під назвою «Навальний».
Вот. Родина Навального, дружина його, двоє дітей, ось вони приїхали отримати цю нагороду особисто, задоволені, папка в тюрмі, ми веселимося в красных платьях, все нормально. Приїхали, отримали. Але тепер, ну, ви знаєте, після цього, я ж не знаю, це не анонсувалося. Якщо там Кулеба знав про на Західному фронті без змін, що готується, то тут якби номінація була суперечлива, тому що в шорт-лісті також була і українська документальна картина, яка була присвячена дітям-сиротам Донбасу. Так? І це було б теж політкоректність, за яку ми тут би всі плескали. Але ж ні, вони віддали це все Навальному. І тепер уявіть ситуацію, от вам і пояснення. Уявіть ситуацію, що весь цей бред про білих, чорних і так далі, тому подібне, це просто ширма. Насправді, Оскар, організатори хотіли і знали, що вони віддають нагороду російській документальці, і це ніяк не вписується в сценарії, от, щоб знайти місце для виступу українського президента. Прикиньте, український президент. Да. Якби Навальний був чорним, темношкірим, вибачте, ми б зрозуміли. Так? А тут український президент виступає, представляє Оскар, всі дивіться, ми, значить, всі разом. А тут потім документалка, яка б вона не була якісна, розумієте? Тобто це політична, абсолютно політично забарвлена подія, от така вона і відбулася. Та й взагалі цей Оскар весь якийсь не такий, особливо цього року. Значить, ну, минулого зрозуміло, там ковід був, а тут вони навіть не захотіли розстеляти червоного хідника. І червона доріжка в них була жовта. <laughs> Це от презентація якби розстелення, значить, хідника, Джиммі Кіммел, Оскар Хост. От вони зараз будуть розкручувати килим, який, ну, вони назвали, що це кольору шампанського. От, кольору шампанського, але, ну, просто жовтий собі, та й все. Чому Джиммі Кіммел, значить, жартував, що я сподіваюся, знаєте, він так, жарт такий, він просто гуморист, і він каже, от на червоному килимі крові не видно, коли б'ються за нагороди, так? На жовтому, сподіваюся, ніхто битися не буде, тому що плями крові <laughs> будуть видні. Отак він пожартував. Але це повний бред якийсь, так? І може це теж пояснюється якимось там умозаключенням Вілла Пекера. До речі, треба підчитати під цю людину, хто він взагалі такий і чому він, ну, реально варить якусь незрозумілу кашу, яка в тому числі незрозуміла і американцям. Ну а кому? Ну а кому Оскара треба було віддати?
Я все зрозумів.
Так.
Навальний – це російський Нельсон Мандела.
<laughs> Мені наш продюсер, значить, Костянтин підказав класну ідею, що Навальний — це, можливо, російський Нельсон Мандела, саме тому каша зрозуміла.